Номер чотириста дев'яносто три. Велосипедист був у дорозі шість годин, а мотоцикліст дві години. Велосипедист проїхав сімдесят дві години кілометра, а мотоцикліст сто кілометрів. Наскільки швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста? План розв'язання. Перше. Чому дорівнює швидкість велосипедиста? Друге. Чому дорівнює швидкість мотоцикліста? Третє. Наскільки швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста? Запишемо коротко умову. Для цього побудуємо невеличку табличку. Тут у нас буде велосипедист, нижче мотоцикліст. Час позначаємо буквою Т, відстань буквою С і швидкість буквою В. Час велосипедиста шість годин, час мотоцикліста дві години. Велосипедист проїхав сімдесят два кілометри, мотоцикліст проїхав сто кілометрів. Швидкість велосипедиста нам невідома і швидкість мотоцикліста нам невідома кілометрів на годину. Наскільки швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипед... велосипедиста? Швидкість дорівнює відстань поділити на час. Отже, перша дія. Знайдемо швидкість велосипедиста. Для цього сімдесят два кілометри ми поділимо на шість годин.
Ділимо в стовпчик. сімдесят два поділити на шість. сім поділити на шість буде, в часі буде дві цифри. сім поділити на шість буде один. один помножити на шість буде шість, сім мінус шість буде один. Зносимо двійку. дванадцять поділити на шість буде два. два помножити на шість буде дванадцять. дванадцять відняти дванадцять буде нуль. Отже, сімдесят два поділити на шість дорівнює дванадцять кілометрів на годину. Пояснення. Це, це в нас швидкість велосипедиста. Тепер знайдемо швидкість мотоцикліста. Друга дія. Цього сто кілометрів поділимо на дві години. сто поділити на два дорівнює п'ятдесят. В дужечках кілометрів за годину. Пояснення – це швидкість мотоцикліста. І тепер третя дія. Наскільки швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста? Швидкість мотоцикліста п'ятдесят кілометрів, швидкість велосипедиста дванадцять кілометрів на годину, тому п'ятдесят відняти дванадцять дорівнює тридцять вісім кілометрів за годину. Вираз. п'ятдесят ми взяли, ми сто поділили на два. І дванадцять, сімдесят два поділили на шість. Тому пишемо сто поділити на два Відняти сімдесят два поділити на шість. Дужечки не ставимо, всі дії виконуються в такому ж порядку. Дорівнює тридцять вісім кілометрів за годину. Відповідь. Швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста на тридцять вісім кілометрів за годину. Все, задачка вирішена.